Вітаю вас, друзі! Дякую, що дивитеся мій канал. Дякую вам за вподобайки, коментарі, а також буду вдячна вам за підписки на мій канал. Сьогодні я хочу з вами поділитися таким старим рецептом мого регіону – це манзарики. Це такі млинчики з начинкою. Для початку я в глибокій мисці розбиваю одне яйце, змішую його з сіллю, так гарнесенько розбиваю. І буду додавати сюди ж сироватку. Це рідина після приготування творогу. Якщо сироватки у вас немає, то можете додати кефір, квасне молоко. Додаю також соду разом із розпушувачем. Саме цих два інгредієнти роблять більш пухкими, такими пористими наші млинчики. І сюди ж за бажанням додаєте спеції, ті, які вам подобаються. В мене трішечки паприки копченої, солодкої, хмелі сунелі, трішки коріандру і італійські трави. Далі додаю борошно, борошно в мене просіяне, і замішую ось таке тісто. Воно має бути не рідким, доволі густим, навіть густішим, ніж густа сметана. Борошно додаю поступово, також і сироватку додаю поступово, щоб воно все гарно, ретельно розмішалося і не було комочків. Тепер до тіста ми додаємо такий інгредієнт, як свіжа зелена цибулька. Її потрібно дрібненько порізати, в мене її сто п'ятдесят грамів. Зараз в цю пору року я додаю тільки зелену цибульку, бо вона якраз вже з'явилася у нас, зимо, на зиму була посаджена цибуля, і ось ми її вже використовуємо. Коли буде літо, на городах буде кріп свіженький, тоді будемо ще й кріп додавати, і це буде дуже-дуже смачно. Цибульку нарізайте міленько, так, щоб воно гарно смакувало у страві.
Коли я бачу, що консистенція тіста не зовсім густа, така як мені потрібно, то я додаю ще декілька ложок борошна. Не бійтеся додавати більше або менше, тому що мука кожного разу різна, все залежить від виробника, від пшениці. Тому дивіться вже по тій, по тому борошну, яке у вас є вдома. Все тісто на манзарики вже готове. Бачите, воно таке доволі густеньке, і це добре, тому що вони будуть такі пишні, високі, красиві. Пательня в мене вже розігріта. Я додала трішечки олії і зараз будемо випікати. Ось так олійки небагато. І будемо викладати ложкою по всьому периметру пательні. Вогонь робите невеличкий, щоб вони не пригорали, і підсмажуємо манзарики з двох сторін до зарум'янення.
Ось такі чудові манзарики, млинчики в нас вийшли. Повірте, це дуже смачно, тому що ароматна зелена цибулька дуже-дуже в них смакує. Вони виходять пишні, рум'яні, м'якенькі, смачненькі. Ну, це не передати вам словами. Готуються дуже швидко, дуже простий рецепт. В поєднанні із домашньою сметанкою це взагалі щось неймовірне. Тому раджу вам спробувати, порадувати своїх рідних та близьких. Це дійсно достойний рецепт. Ось дивіться, які вони прекрасні вийшли всередині. Я навіть спробую, не втримаюся, тому що вони дуже-дуже такі духмяні, аромат стоїть просто неймовірний. Тому радуйте своїх рідних, близьких, готуйте з задоволенням, хай вас все вдається. Мирного неба вам, спокою і гарних звісток. До нових зустрічей, хай смакує, всім па-па!